Верховна Рада після звільнення низки міністрів призначила їм заміну. Це найбільша ротація уряду Дениса Шмигаля за час його роботи. В кабінеті міністрів 9 новоспечених повноправних очільників міністерства. Щоправда, замість створення коаліційного уряду народної довіри, що складається з професіоналів, парламент технічно доукомплектував Кабмін міністрами, які особисто віддані президентові та його найближчому оточенню. Пише видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насправді, коли Володимир Зеленський на всю країну заявив про 5-6 менеджерів, на яких він спирається в управлінні країною, президент був гранично щирим. Це голова Офісу президента Андрій Єрмак, старший радник голови ОПУ Дар'я Зарівна, брати Віталій та Владислав Власюки, а також HR Банкової Роза Тапанова. Люди, які нині визначають політику та стратегію воюючої держави. Решта – це статисти, інтенданти і постачальники двору, стверджує «Дзеркало тижня», навіть якщо офіційно вони називаються міністрами. Так що бурхливо обговорювані в соціальних мережах кадрові ротації у Кабміні здебільшого ні про що. Люди Банкової як не надавали великого значення конституційній системі державного управління, так на цих позиціях і залишилися, підкреслює видання. Міністрів відправляють у відставку не тому, що вони не впоралися, а тому, що дратують своєю самостійністю. Віце-прем'єра Кубракова відставили не тому, що він завалив регіональну політику та протягував корупційну містобудівну реформу на прохання самої Банкової, а тому, що мав свій трек із Заходом, а самостійні відносини із Заходом, навіть якщо вони робочі, неприпустимі окремо від Банкової. Через успішну взаємодію з міжнародними партнерами відправили у відставку також і голову Укренерго Володимира Кудрицького. Але навіть якщо прізвища нових міністрів нічого не значать для глави держави та його оточення, саме зараз вони стають критично значущими для самих міністрів. Вони мають зробити свій головний ціннісний вибір. Саме цей вибір увійде як в особисту історію цих топ-чиновників, так і в історію воюючої України.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.